Бажаю вам всього найкращого, здоров'я, щастя. Всього-всього бажаю, щоб ми наступний новий рік уже зустрічали разом. Дома під мирним небом.
По ту сторону екрана загиблий захисник України Олександр Дрига вітає свою родину із Новим роком. Це відео він записував напередодні своєї загибелі 31 грудня 2022 року, а вже через 20 днів Саші не стало, говорить його дружина Ольга Дрига. 30 вересня 2024 року стало ще одним пам'ятним днем. На фасаді його рідної 11-ї школи захиснику відкрили меморіальну дошку. Дружина Олександра Дриги Ольга згадує день, який пов'язав їх із чоловіком. Це весілля подруги 28 років тому. Завдяки цій події Ольга переїхала із Харкова і стала жити у Полтаві.
25 років ми прожили разом. Веселий, дуже веселий, позитивний. Посмішка не сходила з обличчя.
Цього дня на порозі рідної школи Олександра Дриги згадують, чоловік легко міг оминути поріг військкомату.
Саша не подивився, що в нього була друга група інвалідності. Перший день війни став на захист всієї нашої України. Це була його воля. Він сказав: мій обов'язок і хто як не я.
Можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину. І Олександр любив свою країну, він любив своїх рідних, і він зробив свій власний вибір. Він став на захист своєї рідної батьківщини.
Він запам'ятався як здібний, наполегливий юнак, чесний і порядний. Він мав авторитет серед ровесників. У нього завжди була своя думка.
Високий, світлорусявий та завжди усміхнений. Саме таким Олександра Дригу згадує його однокласниця Тетяна Якименко.
Саша постійно жартував, він був дуже активним, брав участь у всіх шкільних заходах. Саша був дуже розумним і гарно вчився.
Гарні якості та своєрідний позивний, згадують свого сина батьки Олександра.
Він був люблячим, хорошим сином. І ніколи нам ні в чому не відмовляв. Ні в роботі, ні що купить. Всігда він, завжди-завжди він свої, як кажуть, обов'язки виконував. Сумуємо, нам його не вистачає. Серце болить ще дужче й дужче. Врем'я не лікує.
Вмів все ремонти робити, і євроремонти.
До посліднього все нам допомагав. Він працював в податковій зразу після того, після школи, як закінчив університет. А потім
Підприємець.
підприємець був. Ну, це в нього позивний тендер. Він ті тендери виігрував.
Неважливо, хто проти тебе, важливо, хто поруч з тобою. Так говорять про Олександра Дригу його побратими.
Санька гарний товариш, відмінний побратим. Тепер вже я точно знаю, гарний син.
Завдяки йому я зрозумів, що таке настояща дружба. Бо це та людина, яка завжди, попри те, що йому буде щось незручно, це він відкладав на останній план і більше переживав за чиїсь проблеми, а не за свої.
Ми повинні бути вдячні тим, хто виховує таких героїв. В першу чергу це батькам і вчителям. Слава Україні!
Мрія загиблого захисника України Олександра Дриги в унісон з усіма українцями.
Все буде добре і все буде хорошо. Наша перемога буде в наступному році.